Вот Леночка із Славянска. Леночка, подивися, ну, вот, Славянска. Наталі у нас із Миколаєва.
Я из Николаева.
Колись вони прийшли до центру за допомогою, а тепер допомагають іншим, опанувавши складне мистецтво плетіння маскувальних сіток і кікімор. Очільниця центру волонтерською діяльністю займається ще з чотирнадцятого. Починалося все з допомоги землякам, які були мобілізовані до лав Збройних сил. Згодом допомогу почали надавати і іншим військовим. Після двадцять четвертого лютого у Кілії почали опікуватися також тимчасово переміщеними особами, котрих у регіоні значно побільшало. За сприяння міської влади волонтерський центр отримав приміщення і збільшив кількість волонтерів.
До нас почала надходити допомога, яку ми отримали з сіл громади, з школ громади, приносили небайдужі місцеві жителі. І ми почали акумулювати цю допомогу. Перше, ми почали працювати з військовими, друге – з переселенцями.
Допомогу отримують і волонтери центру, адже деякі з них вже і самі стали до лав Збройних сил України. Піклуються у центрі і про наше майбутнє, ведуть активну військово-патріотичну роботу, організовуючи для місцевої молоді зустрічі із захисниками, заняття з тактичної медицини тощо. У планах також створення військового музею чи хоча б кімнати. Перші експонати вже є – прапори і гасла військових частин, котрих підтримують кілійські волонтери.
Ми збираємо військовий музей, і для нас це важливо, аби музей поповнювався. Тому якщо в кого є можливість його поповнити цікавими експонатами, будемо дуже вдячні.
Щодо основних потреб центру, про все можна дізнатися на сторінках у соціальних мережах, каже пані Тетяна, і запрошує містян виборювати перемогу разом.
Ми однодумці, бо нам болить однаково, і ми розуміємо, що тільки разом ми можемо це все подолати і разом до перемоги.